Вітаю усіх, хто приєднався до нашого проекту. Ще раз нагадаю, в ефірі проект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Цей проект входить у всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». І кожного вівторка ми о 13:10 приділяємо всього лиш 20 хвилин цьому великому, дуже-дуже потужному і дуже потрібному проєкту. Сьогодні у мене в гостях головний спеціаліст відділу реінтеграції ветеранів війни Департаменту ветеранської політики Вінницької обласної військової адміністрації пані Вікторія Кваль. Пані Вікторія, радий вас бачити.
Вітаю вас.
А, пані Вікторія, ви вперше у мене.
Так.
Да, вперше.
<laughs>
Ви якось у нас так не було ще можливості познайомитися. Скажіть мені, будь ласка, хоча б декілька слів про себе. Як ви задіяні в цьому проєкті? І взагалі, що це за проєкт?
Я працюю в управлінні взаємодії соціальної підтримки ветеранів війни. Це відділ реінтеграції.
Угу.
Відділ реінтеграції ветеранів війни. І наша робота вся базується безпосередньо на обласній цільовій програмі. Обласна цільова програма підтримки учасників бойових дій, членів сімей загиблих ветеранів, захисників та захисниць України. Дана програма, вона являє собою комплекс заходів, які реалізуються шляхом надання безпосередньо психологічних, соціальних та інших послуг. Дана програма має безліч різноманітних напрямків, таких як надання матеріальної допомоги на церемонію почесного поховання.
Угу.
Також це компенсаційні виплати за навчання ветеранам, ветеранкам, а також їхнім дітям, які навчаються в навчальних закладах першого, другого, третього та четвертого рівня акредитації.
Угу.
Також це матеріальна допомога членам сімей загиблих захисників та захисниць України до Дня пам'яті захисників України. А також це матеріальні виплати діткам загиблих захисників та захисниць до Дня Святого Миколая. Напрямків дійсно є дуже багато, всі вони потужні і всі вони мають свою мету, свою ціль. Одним із напрямків, яким займаюся безпосередньо я, це соціальна адаптація.
Угу.
Тобто соціальна адаптація, ну, допомога нашим хлопцям адаптуватися до мирного життя після повернення з бойових дій.
Вибачте, я вас виправлю чуть, хлопцям, напевно, хлопцям і дівчатам.
Хлопцям та дівчатам, звісно.
Так, хлопцям та дівчатам, тому що ми кажемо наші захисники і захисниці.
Так.
А, пані Вікторія, ви сказали матеріальний напрямок. Ну, дозвольте, я так грубо зараз скажу, це виплата матеріальної допомоги.
Так.
А також, напевно, є психологічний.
Звичайно, ми залучаємо до нашої роботи психологів, і у нас є на це можливість, оскільки хлопці приходять з психологічними травмами, Не бою, після того усього, що вони пережили, я не побоюся цього слова пекла, якого вони пережили, їм дійсно це необхідно.
Угу.
Їм необхідно це як ковток повітря, і ми маємо можливість перенаправити їх до провідних психологів або навпаки залучити до нашої роботи психологів, які можуть надати консультацію, допомогти.
Ви залучаєте як, скажімо так, як державний сектор, так і приватний сектор.
Так.
Ви залучаєте.
Так.
Основні, напевно, основна система відбору – це просто, щоб люди були фахівцями, професіоналами своєї справи, з фахівцями, з освітою і з досвідом.
Звісно, люди, які можуть дійсно допомогти, після допомоги якої наші ветерани та ветеранки, а також члени сімей загиблих, вони будуть мати якусь, ну, так, да, так.
Скажімо так, трішки полегшення буде. Тут, хоча це слово дуже-дуже таке притягнуте, полегшення, тут як можна полегшити після того, що...
Тобто вони зможуть сконцентруватися на моменті тут і зараз, тобто
Угу. Або переключитись, так. Угу.
переключитися від негативних емоцій і забути все те, що вони пройшли, або принаймні, щоб їхній біль втрати, наприклад, тих, чиї близькі та рідні повернулися на щиті, щоб якось їхню біль притупити. Тому що притупити біль, тому що цей біль може стати хронічним. Це я кажу як жінка, яка на початку повномасштабного вторгнення також втратила близьку людину. І в такі моменти біль буває настільки важким, ось психологічний, так, що з ним важко самому впоратися. В такі моменти ти не хочеш нічого та нікого, ти не йдеш на контакт. І в даному випадку, от саме допомога психологів, вона ось і є цією цілющою панацею, цією пігулкою, яка допоможе вийти з цього стану ступору.
Угу. Ви в цій великій програмі, в цих багатьох напрямках, ви безпосередньо контролюєте, відповідаєте, створюєте. Тут підбирайте вже будь-яке слово, яке вам ближче. Який напрямок, пані Вікторія?
Напрямок соціальної адаптації. Тобто це заходи культурно-мистецькі, а також культурно-розважальні.
Угу. Тобто соціальна адаптація через культурні заходи, так, можна так сказати?
Так, звичайно. Тому що позитивні емоції, вони що роблять з нами? Вони дарують нам радість. А радість, вона завжди допомагає нам іти вперед з високо піднятою головою.
Хоча б миттєвості якісь, але такі приємні.
Звичайно, світлі миттєвості.
Скажіть мені, будь ласка, а хто вам в цьому допомагає? От як ми вже говорили на прикладі психологів, що це як державні установи, так і приватні можуть бути установи. Головне, щоб професіонал був. А хто вам допомагає в реалізації цього напрямку? Державні, приватні, Можливо, іноземні, я не знаю, хто саме.
Я почну з маленької передісторії. Так, спочатку ми робили акцент на співпраці безпосередньо з державними закладами.
Угу.
Тобто дітки любили, наприклад, відвідувати театр ляльок, де вони слідкували із задоволенням за пригодами казкових героїв. Кожного вікенду для них це була своєрідна така розвага, на яку вони приходили із задоволенням. А що стосується дорослих, то вони полюбляли відвідувати театр Садовського, обласну філармонію Леонтовича, а також різноманітні музеї, такі як Краєзнавчий музей, музей Пирогова і тому подібні.
Угу.
Згодом ми вирішили урізноманітнити дозвілля наших учасників бойових дій, членів сімей загиблих ветеранів, захисниць та захисників, та залучили приватний бізнес. Залучили приватний бізнес.
Угу.
До речі, першими відгукнулися щодо пропозицій про співпрацю саме представники б'юті-індустрії, як не дивно.
Угу.
Також це були дитячі розважальні центри, це були тату-салони, це були також громадське харчування, заклади громадського харчування.
Угу.
І ось уже з цих моментів ми розпочали таке більш розширену роботу. Тобто діти почали відвідувати майстер-класи з приготування різноманітних смаколиків.
Це якщо говорити в основному про дітей.
Так, різноманітних смаколиків.
Угу.
Їм цей процес дуже подобається в зв'язку з тим, що вони можуть не тільки навчитися виготовляти якісь кулінарні шедеври, а й дегустувати, після цього ще й ділитися своїми близькими та робити селфі на пам'ять. Чоловікам подобається відвідувати барбершопи. Особливо тим, хто є власником шикарної бороди та гарної зачіски.
Угу.
Що стосується жінок, то вони полюбляють, як і кожні жінки, вони полюбляють відвідувати салони краси, перукарні, ну і тому подібне. Проте згодом ми залучили до наших заходів також бази відпочинку. Бази відпочинку, які знаходяться в межах області, але за межами міста.
У мене тут запитання. Хто був ініціатором? Ви вийшли, нехай візьмемо ці самі бази відпочинку, ви вийшли на власників з власною ініціативою і сказали, що ось у нас є така програма, долучайтеся. Чи вони до вас самостійно, умовно скажу так, зателефонували, знайшли якісь контакти і запропонували свої послуги? Як це відбулося?
Дивіться, здебільшого ініціюємо ми.
Угу.
Ми знаходимо Ми попередньо домовляємося про зустріч, обговорюємо всі умови співпраці, як мають відбуватися ті чи інші заходи, яка категорія осіб має бути охоплена, тобто пільгова категорія осіб, так, яка це має бути вікова категорія, тому що це не менш важливо.
Угу.
І вже потім співпрацюємо.
Повне порозуміння?
Звичайно.
<laughs> Ви здивовані моїм запитанням, правда?
<laughs> Я здивована, тому що немає тих, хто би мені відказав.
<laughs> Хто би сказав, що ні, я не можу.
Ні, тому що усі ми працюємо над єдиною метою.
Угу.
Це допомога та підтримка тим, хто потребує цього найбільше.
Угу.
Тобто ми не розділяємо тих, хто повернувся з бойових дій і він страждає, так, психологічно страждає, він не може відійти від пережитого. Так? Ми не розділяємо також членів сімей загиблих, адже їм також потрібна підтримка, щоб вони не відчували себе самотніми у своїй біді, щоб вони не відчували себе покинутими.
Угу.
Так, звісно, їх підтримують рідні та близькі, але вони також мають обов'язково відчувати підтримку зі сторони держави.
А в мене ось яке запитання. Можливо, у вас є, дозвольте так скажу, якісь певні цифри, може, якась певна статистика стосовно того, що, візьмемо, наприклад, просто минулий рік, 24-й рік. Скільки до вас звернулося? Або кого ви встигли, яку кількість ви встигли, змогли залучити і допомогти? От хоч трошечки цифр, якщо можна, пані Вікторія.
Якщо брати показники минулого року, то протягом року до наших заходів долучилося 5398 осіб, якщо бути от конкретно.
Майже 5400. Угу.
Так, це понад 5 тисяч, і я вважаю, це немало. Було проведено 259 різноманітних заходів. Тобто це
Кожен робочий день.
кожен робочий день, і причому бувало таке, що по 2-3 заходи в день.
Угу. Ну, статистика говорить, наскільки я пам'ятаю, 252, по-моєму, робочих дні всього лиш в році, то виходить, кожен робочий день є захід.
Так. Так.
А один дуже важливий момент, про який ми постійно говоримо на цьому майданчику, і коли йде мова про ветеранів, про тих, хто повернувся. Для того, щоб соціальна адаптація проходила швидше, якщо так можна взагалі говорити, можливо, глибше, краще.
Так.
Обов'язково виникає питання працевлаштування. Чи по тому напрямку, яким ви займаєтеся, чи якимось чином пов'язано це? Можливо, ви якось сприяєте, якщо не напряму, то, можливо, опосередковано. От працевлаштування наших ветеранів-ветеранок.
Дивіться, моя сфера діяльності дійсно переплітається з працевлаштуванням яким чином? Коли ми домовляємося про співпрацю з тим чи іншим закладом, ну, здебільшого це приватні заклади, то вони напряму пропонують нашим ветеранам, учасникам, членам сімей загиблих перекваліфікуватися, навчитися чомусь новому та прийти до них на роботу. Тобто у нас був такий випадок, що до нас прийшла, ось знову ж таки, це вже не приватний заклад, це громадська організація. До нас прийшла громадська організація з пропозицією про те, щоб влаштувати захід для ветеранів. Тобто це мав бути виступ рок-співаків, і одразу ж таки вони нам залишили свої реквізити з приводу працевлаштування, що у них була організація, яка займалася діяльністю по чистці різноманітних поверхонь.
Угу.
І вони запропонували, що якщо хтось має можливість, будь ласка. Так само заклади громадського харчування. Також це могли бути офіціанти, це могли бути менеджери по закупівлі і тому подібне. Тобто такі пропозиції, їх мало, але вони є. І є хлопці, які дійсно відгукуються на такі пропозиції, тому що, ну, для них це важливо, для них це цікаво.
Угу. Ну, не будемо забувати, що все-таки це не основний профіль вашої діяльності і напрямку вашої роботи. А мене ще ось що цікавить. Напевно, ви не знаходитеся в такому вакуумі, я маю на увазі Вінницької області. Чи ви співпрацюєте з представниками подібних напрямків з інших областей? Чи ви знаєте, чим вони займаються? Чи до вас, наприклад, звертаються і запитують, телефонують, приїздять? Чи існує обмін досвідом, чи існує обмін якимись от найкращими моментами з представниками з інших областей?
Дивіться, я скажу так, що здебільшого телефонують до нас в нашу область перейняти наш досвід.
Угу.
Чим ми займаємося, що ми влаштовуємо, як наша робота побудована і що можна з нашої роботи, да, який можна взяти досвід тій чи іншій області.
І чим ви ділитеся? Чи, можливо, ви кажете, ні-ні-ні, це наше ноу-хау, ми не ділимося нічим.
Ну, звісно, ми це все обговорюємо з керівництвом, а потім вже <laughs> думаємо, з чим ділитися.
А які найчастіше, пані Вікторія, які найчастіше питання от виникають стосовно, загально можу сказати, стосовно дійсно соціальної адаптації військовослужбовців, які повернулися, і їхніх сімей? Чи можна сказати, що Вінницька область має якісь свої особливі, найбільш закцентовані питання? Чи ми чимось відрізняємося від інших областей саме от в побудові цих питань? Чи все таке саме, як і в інших?
Ну, в побудові питання, я вам скажу так, ми, мабуть, відрізняємося в рішенні цих питань, в рішенні питань, які виникають на якомусь регіональному, на обласному рівні. Тому що ці питання вирішуються доволі швидко і ефективно.
Тобто ми мобільні.
Дуже.
Ви мобільні. Ви дуже мобільні.
Так, <laughs> ми працюємо над цим. Я не можу сказати, що на 100 із 100, але принаймні ми стараємося бути кращими.
Про що найчастіше запитують у вас, з якими питаннями до вас найчастіше звертаються? До вас, до ваших колег?
Знову ж таки, звертаються в плані виплат, які є виплати і тому подібне. Звертаються з питань психологічної допомоги, тому що хлопці, повернувшись звідти, вони часто не можуть прийти в себе, так би мовити.
Угу.
Хтось не спить. У когось фантомні болі, так, якщо це мова йдеться, наприклад, про хлопчиків, про захисників та захисниці, які мають ампутації, так.
Угу.
Ну і тому подібне. Питань безліч. Єдине, що ми не стоїмо на місці у вирішенні і у допомозі кожному, хто до нас звертається.
Угу.
Для цього у нас є ветеранська приймальня, і там, звісно, ми можемо надати будь-яку консультацію.
Тобто це найперший і найпростіший крок для будь-кого з ветеранів із сімей. Це ветеранська приймальня.
Так.
Як вона працює? З понеділка по п'ятницю чи 24 на 7?
<laughs> Поки ще ні. <laughs> Поки ще ні. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю. Понеділок, четвер з 8 до 17 і п'ятниця з 8 до 16:45.
А є телефон гарячої лінії, якщо пам'ятаєте?
Так, номер телефона, куди ви можете зателефонувати, якщо у вас є ті чи інші питання, чи якісь проблеми.
Угу.
068 847 64 84 або
Чекайте, чекайте, чекайте. Давайте я запишу. Я ще раз запишу, ви ще раз скажете 068.
Давайте я вам дам інший номер телефона.
Ану, давайте інший.
096 55 33 464.
096. Угу. Угу. Це телефон?
Це телефон, куди можна зателефонувати і вас проконсультують з приводу будь-якого питання.
Це гаряча лінія?
Ну, не гаряча, майже гаряча лінія, так.
Майже гаряча. Майже гаряча лінія. Я просто хочу ще раз повторити нашим глядачам і слухачам, бо цифри на радіо, як правило, не дуже добре сприймаються. Отож, 096 55 33 464. Ну, по-моєму, дуже легко запам'ятати. 55 33 464 096 код. Ну, практично ми всі проговорили питання, правда, в мене є ще деякі, але ми маємо вже виходити з ефіру. І я маю нагадати, я встигаю ще нагадати, що сьогодні в мене в гостях була Вікторія Коваль, головний спеціаліст відділу реінтеграції ветеранів війни Департаменту ветеранської політики Вінницької військової обласної військової адміністрації. І в ефірі був медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Пані Вікторія, я щиро дякую вам за участь у нашому проєкті. Сподіваюся, що перший раз не так же страшно. <laughs> Дуже. І я радий буду вас бачити ще раз на нашому майданчику.
Все добре, все гаразд, дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз декілька хвилин приємної музики, а потім знову повертаємося до нашого ефіру.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».